Ой, цікаво, чи побачили космонавти наш мультфільм? Я дуже старався. І друзі усі, вони так хотіли, щоб космонавтам стало веселіше, щоб вони не сумували за, за нашою планетою, щоб вони, коли повернулись, скоріше бігли по полях, по, по доріжках і зустрічалися зі своїми рідними.
Піку, я тебе заспокою. Космонавти побачили твій мультфільм.
Ти знаєш?
Звичайно, мені прийшов сигнал.
Чудово. Слухай, а коли вони вже повернуться? Нехай я, я хочу, щоб вони розказали мені про це.
Вони, звичайно, тобі розкажуть, проте декілька днів їм потрібно буде відпочити.
А чому вони там що, заморились? Вони ж там літають усі.
Через те, що, Піко, в них виникатиме космічна хвороба.
Яка? Вони там захворіли?
Так, Піко, вони, коли прилітають з космосу, в них йде період адаптації. І декілька во- днів вони можуть не відчувати власних кінцівок або зовсім втратити орієнтацію.
А потім все на... налагодиться?
Звичайно, все налагодиться.
Ого, така космічна хвороба. Як же ж їм допомогти? Треба, треба щось придумати.
Добре, Піку, поки ти думаєш, я нашим друзям розповім один, одну таємницю.
Яку?
Ти також хочеш почути?
Ну так.
Сергій Корольов, ти, напевно, вже знаєш зі школи, хто це такий.
Космонавт.
Так, так ось в нього був один забобон.
Який?
Він ніколи не літав по понеділках.
А, а чому понеділок дуже гарний день?
Бо він вважав, що понеділки – це невдалі дні для польотів.
Ну, ну, дуже добре, що у тижні ще є шість днів, і космонавти могли відлітати у космос. Взагалі, мені здається, це дуже складна робота. Я знаю, що іноді космічний корабель готують роками для того, щоб він полетів.
Звичайно, і космонавтів так, так само готують роками, оскільки в них повинно бути дуже-дуже міцне фізичне здоров'я.
Я, я теж хочу бути космонавтом, але, але мені здається, що, що у мене не вийде.
Чому, Піку?
Тому що там, тому що, ну чому так космонавтів мало? Це ж як, який організм треба мати? І бажання.
Мені здається, Піку, що в тебе організм підійде для цієї професії.
Ага, а потім два роки сидіти у космосі і не бачитись з друзями, оце я точно не переживу.
Ну і справді, Піку, я не подумала про це, тому краще залишайся тут, і друзі наші будуть щасливі.
А друзі мене намалюють космонавтом, бо вони завжди здійснюють мої мрії. Вони намалюють мене у космосі або у космічному кораблі. Я буду справжнім героєм і капітаном.
Так, або себе, бо я впевнена, що хтось із наших друзів мріє стати космонавтом.
Або космонавткою. Чи, чи дівчата теж космонавти?
Так.
Мені здається, теж космонавти.
<laughs> Тобто і хлопчики, і дівчатка, малюйте себе космонавтами і надсилайте свої малюнки. Я буду з нетерпінням чекати і мрію, що я теж у ваших малюнках стану справжнім героєм.
Так.
Космічним.
Тому ми чекаємо, друзі.
Бувайте!
До нових зустрічей!